А я сьогодні бачу єдиний формат, що Путін всіма засобами намагається залякати Захід застосуванням тактичної і стратегічної ядерної зброї. Тактичне проти України, стратегічне проти НАТО.
Так.
Він про це сам говорить, говорить його заступник по Раді безпеки Медведєв, Лавров, Пєсков, для того, щоб лякати. Я прямо ще інший формат скажу, що він вже це робив, але припинив такий шантаж, тому що по лінії і розвідки ЦРУ, Бернс, попередньо Наришкіна в Стамбулі, це голова розвідки Росії, сам Остін, Шойгу і безпосередньо Байден свій час передав своє послання Путіну, що у випадку тільки підготовки засобів ядерного удару, тактично, стратегічно, буде нанесений колосальний упереджений або зворотній ядерний удар, що знищить Росію. Фактично поставила на межі того, що якщо застосуєш, будеш знищений. Путін, я знаю, не самовбивця. Я знаю особисто його оточення все. Він навіть про ковіду боявся президентів близько садити, десь за 15 метрів за столом. А тут реально буде загроза його знищення ядерним потенціалом світу.
Так.
Точно так же це Британія попередила однозначно. Мало того, Байден провів переговори із Сі Цзіньпіном і погодив позицію попередження Путіна вже з боку Сі Цзіньпіна. Точно так же прем'єр-міністр Індії попередив Путіна незастосування, і точно так же попередив Ердоган, який є теж близьким партнером і так фактично товаришем, як ми говоримо.
Так.
По всім каналам, офіційно, неофіційно попереджені наслідки, а з іншого боку, консолідована позиція членів ядерного клубу недопустимості застосування ядерної зброї, тактично військовий. Путін далі буде шантажувати, але я впевнений, що застосування – це саме мінімальний варіант, тому що це смерть самому Путіну і його режиму. Світові лідери вийшли з того, що іменно дуже нестабільна ситуація в цілому і загрози, в першу чергу, ядерної війни, екологічної, економічної, наростають надзвичайно, які приведуть до краху людства. Застосування ядерної зброї тільки США і Росії веде до того, що на території Землі нічого не буде.
Так.
Американці зняли фільм моделювання ситуації, війна між США і Росією. Після цього наслідки це випала на землю, як на місяці. І до цього лідери схилялися. Вона всі ознайомлені, включаючи Путіна, з такими наслідками. І Сі Цзіньпін, який був в свій час в Вашингтоні, і інші учасники, так сказати, цих форумів закритих, які вийшли на те, що треба сформулювати нову модель світопорядку. Умовно, Хельсінкі-2, як колись були загрози між Варшавським договором і НАТО, але зараз це вийшла модель вже реальна, йде війна.
Угу.
От, і війна, яка веде до стратегічних протистоянь і, зрозуміло, до катастроф світу. І тому на цій основі розпочалися закриті переговори. От ті, які дійсно формували і нові правила світові з урахуванням реалій загроз і вирішення проблем гарячих точок.